Як ви вже зрозуміли, я приїхала в Іспанію, в свій новий клуб. І вчора було перше тренування, все пройшло дуже добре. Вчора було знайомство з клубом, і також нам видали тренувальну форму. І я вирішила вам її показати. В кожному клубі завжди видають форму з назвою клубу, тому що ти маєш представляти саме свій клуб, а не якийсь інший. Нам видали п'ять тренувальних футболок, поло, в якій ми будемо завжди їздити на матчі, також довгу кофту, легінси, п'ять пар шортів, одні також шорти, в яких ми будемо завжди їздити на матчі, такий рюкзак, я вже поклала туди свої речі, і чемодан, і ще куртку, але я забула вам її показати. До речі, в цьому сезоні я не зможу грати під номером п'ять, тому що він вже був зайнятий, тому я вибрала собі інший номер. Під цим постом буде голосування, і можете вибрати номер, який ви думаєте, я обирала для цього сезону. Вирішила показати вам, як на мені виглядає ця форма, і вдягла шорти задом наперед. В загальному люблю брати футболки трошки більше розміру, тому що хочу почувати себе вільно і комфортно. І ось така кофта з довгими рукавами, мені дуже подобається надпис на спині. І, до речі, тут дуже-дуже жарко.